То скажіть, ви діяли е, в рамках норм закону України про національну поліцію чи Кримінально-процесуального кодексу України після цього?
М, Напевно, К П К.
Так напевно?
М, К П К по орієнтуванню.
Ні, ще раз задаю питання. Просте питання.
По К П К.
Після того, як ви отримали повідомлення про вчинення злочину, ваші дії були спрямовані на пошук, затримання особи в межах дії закону України про національну поліцію чи Кримінально-процесуального кодексу України?
М,
Ну ви з чимось керуєтесь?
м, Керуємося.
Ви діяли на власний розсуд, чи ви отримали е, команду, вказівку почати оперативно-розшукні заходи?
Ну, більш як вказівку від е, Рябоконя.
Від кого?
Він мені зателефонував і казав: їдьте на Лебедя Кумача, дивіться, може, появиться, бо вони там підсідали на зупинці.
Так, і, і ну, в я- в межах якого законодавства?
В межах якого законодавства я поїхав на зупинку?
Діяли ви далі після отримання цих?
Не можу вам сказати.
Не можете сказати.
Я не знаю, чи потерпілий.
Ну, тобто, з вашої позиції ви можете діяти коли завгодно, стосовно будь-якої будь-якої особи. Тобто вам здалося, що особа схожа, ви можете на неї надіти кайданки, затримати.
Ми на нього не одягали кайданки. Ми спокійно підійшли, представились, запитали.
Ні, ну як надягали? Ви сказали, що його надягли.
Коли він почав себе буром поводить, тоді ми одягали.
Все ж таки, скажіть, будь ласка, на якій правовій підставі було прийнято рішення вами або колегами про затримання? Ви казали, що це був поверхневий огляд, я хочу уточнити. Це було, ви сказали, що був здійснений після затримання поверхневий огляд.
Який поверхневий огляд? Про що? Працівниками СОГ було вилучено під час поверхневого огляду. Працівники СОГ це робили.
А, працівники СОК.
Так, не я. Я його я запитав, після чого у нас розмова не задалася, він поводився зухвало, нецензурно виражався, ми затримали і чекали СОГ, поки вони не приїдуть.
То на яких правових підставах ви затримали особу?
Людина була схожа по орієнтуванню по відкритому заволодінню телефоном.
Ви діяли на підставі норм закону України про національну поліцію чи в межах е, норм Кримінально-процесуального кодексу?
Мій колега повідомив мені про злочин, що трапився, та надав мені е, прикмети людини, яка це зробила. Я його виявив і прийняв рішення затримати дану особу.
Це ми зрозуміли, то ви ж діяли, ви ж повинні діяти суворо в межах наданих повноважень.
Згідно цьому. Так?
Так от, надані повноваження вам були, як ви вважали, відповідно до норм закону України про національну поліцію, ви ж прийняли рішення затримати, застосувати спеціальні засоби.
Так.
Ви ж чомусь не кажете, що ще ж застосовували, крім кайданків, газовий балончик.
Ні, я не застосовував газовий.
Не засто... Ну, ви, ну, не ви застосовували, а вашими колегами. Хтось з вас застосовував про це. Чи ви це не бачили?
Не бачу.
Ну, просто ви на досудовому розслідуванні це повідомляли.
Це було дуже давно. Може, щось забувся.
Ну, то я вам нагадую просто. То ви можете сказати, що коли особу слідчий затримав, він каже, ви затримані на підставі статті двісті восьмої ка пе ка, наприклад. Ви, коли затримували особу, повідомляли, на підставі чого він затриманий? За підозрою вчинення злочину, чи, як ви кажете,
За підозрою вчинення кримінального правопорушення.
за підозрою вчинення кримінального. Ви, ну, повідомили в якому?
Ну, так. Що в маршрутному таксі було здійснено відкрите заволодіння мобільним телефоном, і людина схожа по прикметам, згідно чого і підійшли до нього.
Тобто, згідно норм Кримінально-процесуального кодексу. Ну, якщо ви кажете, за підозрою вчинення злочину, ну, в законі про національну поліцію нема такої підстави.
Треба буде почитати, може базу взяти.
Ну, я ж кажу, ну, тоді ви діяли в межі, чи ви не можете визначитися?
Не можу зараз вигадати.
Не можете визначитися.
Не можу. Ну, слідчий.
Тоді,
Ми затримали особу. Якщо він би не чинив опору, не кидався на нас, ми б кайданки на нього не надягали. Ми повідомили їм про що, попросили показати зміст своїх кишень, що він відреагував. Незрозуміло як.
якщо, ну, ж не зрозуміло як, ви кажете, що попросили показати зміст своїх речей, він не погодився.
Так. Так.
Після цього,
Він не погодився, грубою формою і висказав мені направлення, в якому я мав би піти, та намагався сісти.
ну, це є підстава для затримання.
Ну, це не, я вважаю, що це злісна непокора була.
Тоді. Ви складали якісь документи?
Ні, ми не складали документи.
Чому?
Не пам'ятаю чому, не можу вам зараз сказати.